Як мені почати цю історію? Жили-були? Можливо, але так буде неправильно. Вийде казка про далекі землі і далекі часи, а це не така розповідь. Зовсім не така. Краще почати цю розповідь так, як я пам'ятаю. Врешті-решт, це моя розповідь. Це зі мною трапилось. Зараз я вже старий, але ще сповна розуму. Я все ще замикаю двері і зачиняю вікна. Я вглядаюся в тіні, перш ніж лягти спати, і випускаю собак гуляти по будинку, бо вони почують, якщо він прийде, і я буду готовий. Стіни кам'яні, тому ми залишаємо смолоскипи горіти. Під рукою завжди є ножі, однак вогню він боїться найбільше. Ні, не зможе нікого забрати. Він не вкраде дитину з мого дому. Мій батько був не таким обережним. Він знав історії про стародавніх чудовиськ і розповідав мені, коли я був ще хлопчиком. Розказував про пісочну людину, яка вириває очі у дітей, що не сплять уночі. Він розповідав про бабу Ягу, відьму у ступі з дитячими черепами в руках. Він розповідав про морське чудовисько, яке топить кораблі, пожирає моряків і не може насититись. Але він ніколи не розповідав про короля ельфів. Мій батько тільки казав, щоб я не виходив у ліс один і не виходив з дому після опівночі. У лісі є вовки і дехто гірший за вовків. Є міф і є реальність. Ми розповідаємо і ховаємо. Ми творимо чудовиськ і сподіваємось, що уроки в обгортці їхніх історій допоможуть нам у житті. Ми даємо старі імена своїм страхам і сподіваємося, що в реальності не буває нічого страшнішого за наші вигадки. Ми брешемо нашим дітям, щоб захистити їх, і брехня відчиняє двері для великої біди. Моя сім'я жила в невеликому будинку в північному кінці нашого села, на околиці лісу. Вночі місяць освітлював дерева, перетворюючи їх на срібні шпилі, ніби на куполах церков. А за лісом були високі гори, великі міста і озера, великі, як океан, де людина стоїть на одному березі і не бачить іншого. І я мріяв пройти через ліс і побачити все це. І ліс давав мені притулок від світу дорослих, кокон з листя і гілок, де я міг сховатися, адже діти люблять такі темні місця. Іноді я сидів на підвіконні у своїй спальні і слухав нічний ліс. Я навчився чути ухання сов, шелест крил кажанів, писк маленьких звірків, які шукають, щоб з'їсти, як би самим не бути з'їденими. І я засинав під ці звуки. Це був мій світ, і все в ньому було мені знайоме. Але пам'ятаю одну ніч, коли все в лісі завмерло, і я відчував, що в лісі хтось шукає, полює.
Вовк завив, і в його голосі чути тремтіння і страх. Він перейшов у вереск і урвався. Вітер поворухнув мої фіранки, ніби ліс видихнув. Здавалося, що ми жили на самому краю цивілізації, і завжди за нами стояв дикий ліс. Коли ми грали в шкільному дворі, наші крики зависали в повітрі, засмоктувалися в гущавину, кидалися між дерев, сходячи на нівець, йдучи в ніщо. Але серед дерев сиділо щось, і воно зривало наші голоси з повітря, як яблуко з гілки, і пожирало нас у своїх мріях. Сніг тільки припорошив землю, був самий початок зими, коли я вперше побачив його. Ми грали в полі біля церкви, ганяли червоний шкіряний м'яч, який був яскравим, як кров на білій землі. Подув раптовий вітер і відніс наш м'яч у зарості вільхи в лісі, досить далеко від нас. Не зволікаючи, я пішов за м'ячем. Як тільки я оминув стару високу ялинку, повітря охололо, а голоси моїх товаришів стало не чути. Клубки моху звисали зі стовбурів, майже торкаючись землі. Я побачив дохлого птаха на землі. Мох майже торкався його, а жовті спори якихось грибів застигли над ним хмарою. Кров на дзьобі, щільно закриті очі. Я заглибився в ліс. Мої сліди залишалися на землі, як втрачені душі. Розсунув зарості вільхи, і в цей час вітер заговорив зі мною. Хлопче, іди до мене, хлопче. Я озирнувся, нікого не було. Голос зазвучав знову, і в тінях переді мною з'явився силует. Спочатку я прийняв його за тонку чорну гілку, обвиту павутиною, але силует поманив мене пальцем. Дивне бажання виходило від нього, і я відчув себе замурзаним і брудним. Хлопче, чарівний хлопче, ніжний хлопче, підійди, обійми мене. Я схопив м'яч, позадкував, але моя нога заплуталась в одному з звивистих коренів під снігом. Я впав навзнак, і нитка торкнулася мого обличчя. Осіння павутина, міцна і липка, причепилася до волосся і постаралася обвитися навколо пальців, коли я її струсив. Потім впала друга нитка і третя, важкі, як мотузки у рибальській сітці. Тьмяне світло пролилося серед дерев, і в повітрі зависли тисячі ниток. Вони виходили з тіней, де стояв сірий силует. Він наближався, огортаючи мене. Я заворушився, відкрив рота, щоб закричати, але нитки швидко набилися в рот, стримали крик, відібрали мову. Силует наближався, срібна павутина прокладала йому шлях, і сіткою затягувалася на мені. З останніх сил я відповз назад, розриваючи нитки об коріння, виплутуючись із сітки. Я продерся через дерева, гілки дряпали мені обличчя, сніг набився в черевики, але я, як і раніше, тримав м'яч у руках. Я тікав і знов чув голос. «Хлопче, чарівний хлопче». І я знав, що він хоче мене і не відступиться. Тієї ночі я не міг заснути. Згадав сітки і голос з темряви лісу, і очі не могли закритися. Я крутився і повертався, але не міг знайти зручної пози. Незважаючи на холод, кімната була нестерпно теплою, і я, скинувши простирадло, лежав голим на ліжку. Але, схоже, я все ж заснув, тому що щось змусило мене відкрити очі. Світло у кімнаті стало іншим. Тіні стояли в тих кутках, де їх раніше не було. Вони звивалися, але дерева за вікном не рухались, і фіранки висіли спокійно. І я почув голос, низький і тихий, як шелест сухого мертвого листя. «Хлопче». Я підскочив, сів, потягся за простирадлом, але його не було. Озирнувся і побачив простирадло під підвіконням. Я не міг закинути його туди, як би не крутився уві сні. «Хлопче, іди до мене, хлопче». В одному з кутів проявився силует. Спершу майже безформний, як стара гнила ковдра зі шматками павутини на ній. Місячне світло проявило складки вицвілої зморшкуватої шкіри, що звисала з його рук гілок старою корою. Плющ обвивав його кінцівки, формував перетинки на пальцях, які манили мене з тіней. Замість обличчя було мертве листя і темрява, в якій був рот з дрібними білими зубами. «Ні», – відповів я, стиснувшись у грудку, намагаючись стати якомога меншим і сховатися від нього. «Ні, геть!» У його пальцях блиснуло щось овальне. Дзеркальце в різьбленій рамці з драконами по краях. «Дивися, хлопче, це подарунок для тебе, якщо ти дозволиш обійняти себе». Дзеркальце було повернуте до мене, і на кілька секунд я побачив своє відображення в ньому. І я був там не один. Безліч переляканих дітей оточували мене. Ручки били по склу, намагаючись вирватись, і серед загублених я побачив і себе. «Будь ласка, залиш мене!» Я намагався не заплакати, але мої щоки горіли, а в очах пливло. Силует засипів, і я відчув запах. Густий сморід стоячої води, гнилого листя. І ще один запах ковзав між ними, як змія по землі. Солодкий запах вільхи. Худа рука знову заворушилася. Тепер в його пальцях танцювала маріонетка, майстерно зроблене немовля. Дуже майстерно зроблене немовля, зовсім як справжнє. Але я не бачив ні мотузок, якими керується маріонетка, ні суглобів на ручках і ніжках. Худа рука витяглася, і я ойкнув від жаху, розглянувши іграшку.
Не іграшка. Мертве немовля з застиглим поглядом і темним сплутаним волоссям. Силует тримав його за голову і натискав на різні місця на черепі, і мертве тіло ворушило ручками і ніжками, ніби живе. Чарівна іграшка для чарівного хлопчика. Я спробував закричати, але його пальці схопили мене за язик. Вони мали смак смерті. Рука майнула, немовля зникло. Ти знаєш мене, хлопче. Я хитнув головою. Може, це сон? Тільки у снах ти не можеш закричати. Тільки у снах простирадло може полетіти. Тільки у снах істота, що смердить стоячою водою і гнилим листям, може примушувати танцювати мертве немовля. Я король ельфів. Я завжди був, я завжди буду. Я беру те, що бажаю. Ти не відмовиш мені? Ходімо, я дам тобі скарби, іграшки, солодощі. Я зватиму тебе, коханий мій, до твоєї смерті. З темряви його обличчя вилетіли два чорні метелики. Рот широко відкрився, і до мене потяглися криві пальці. Король ельфів наблизився, і я побачив його. Мантія з людської шкіри майже торкалася підлоги, а замість горностаю була окантована скальпами. Світле волосся, темне волосся, руде волосся переходили одне в одного, як осіннє листя. Під мантією на ньому була срібна кираса, прикрашена гравіюваннями безлічі голих тіл, сплетених між собою, і не можна було зрозуміти, де закінчується одна людина і починається інша. На голові корона з кісток, дитячі пальці, скріплені золотим дротом, манили мене до себе. Але обличчя не було, тільки рот з гострими білими зубами, голод, що став плоттю. Зібравши всю силу волі, я схопився з ліжка і рвонув до дверей. Позаду мене почувся шелест листя і скрип гілок. Я повернув дверну ручку, але вона зрадницьки вислизнула з моїх долонь. Я повернув ще раз і ще. Сморід гнилого листя ставав все сильнішим. Я зойкнув від жаху, ручка повернулась, мої ноги стояли в коридорі, коли гілки вп'ялися мені в спину. Я вирвався і встиг зачинити двері. Я міг би побігти до батька, але інстинктивно добіг до каміна в вітальні і роздув вогонь. Я взяв довгу гілку з дров біля каміна, обмотав її змоченою в маслі з лампи з ганчіркою і запалив смолоскип. Потім я завернувся в ковдру, взяв смолоскип і, тихо ступаючи босими ногами по кам'яній підлозі, повернувся до кімнати. Я прислухався перед тим, як повільно відчинити двері. Кімната була порожня, лише тіні від мого смолоскипа. У тому кутку, де стояв король ельфів, стара павутина і дохлі мухи. За відкритим вікном стояв тихий ліс. Я спробував закрити раму і смикнувся від болю в спині. В осколку дзеркала над моїм умивальником було видно 4 довгі подряпини на спині.
Крик. Ні, не мій. З кімнати, де спали мої батько і матір. Я пішов на звук. У світлі смолоскипу я побачив мого батька біля відкритого вікна і мати, що стоїть навколішки біля колиски з моїм молодшим братом. Колиска була порожня, пелюшки розкидані по підлозі, і в кімнаті стояв сморід стоячої води і гнилого листя. Моя мати плакала і плакала, поки її душа не розлучилася з тілом. Горе огортало батька, як туман. Я не міг зізнатися їм, що втік від короля ельфів, а він натомість забрав брата. Я ніс провину в собі і присягнув, що він не чіпатиме нікого під моїм дахом. Тепер я зачиняю вікна, замикаю двері і випускаю собаку блукати по будинку. Кімнати моїх дітей не закриваються, і я і вдень, і вночі можу прибігти на допомогу до них. І я попереджаю їх, якщо вночі гілки постукають у вікно, кличте мене і ніколи не відкривайте вікно самі. І якщо на гілці дерева щось блищить, ніколи не простягайте за ним рук. І якщо вони чують голос, який обіцяє солодощі в винагороду за обійми, біжіть і ніколи не оглядайтеся. І я розповідаю їм біля каміна про пісочну людину, яка вириває очі у тих дітей, які не сплять ночами, про бабу Ягу, відьму у ступі з дитячими черепами в руках, про морське чудовисько, яке пожирає моряків і не може насититись. І я розповідаю їм про короля ельфів з тихим шелестячим голосом, руками, повитими плющем, і про його подарунки, які збивають з пантелику, про його схильності і бажання, які набагато гірше того, що можна собі уявити. Він не чіпатиме моїх дітей.